Доброго дня! Сьогодні маємо 7 серпня 2024 року і хочу показати такий сорт, як Веліка. Це сорт болгарської селекції Івана Тодорова. І хочу сказати, що то є прекрасний сорт. Грони такі крупнючі, от. Ягоди, ягоди, от які ягоди. Дивіться, які ягоди. Якщо стерти пруїн, то ягода така чорна, гармонійного смаку, але дуже-дуже приємний смак. Кущ сильно рослий, дуже сильно рослий. Тут в мене на цьому кущеві цього року я лишив 50 грон, то точно. Я їх не рахував, звісно, але 50 є, то з гаком. Хочу сказати, що сорт такий, він не зав'язує багато грон, де-не-де по дві, отак от. От є дві грони такі на пагін, але в основному по одному. Ну, грони дуже гарні, ягода не портиться. Хочу сказати, що такого сорту, я не знаю ще, як на вулиці в нас буде, але ж в теплиці оце дуже прекрасно він себе почуває. Ну, зараз хочу показати ще один дуже достойний сорт. Перейдемо. От перейшли ми до другого сорту, який називається Сюзана. Я його посадив позаминулого року. Оце підсадив. Там он один кущик був.
І я його сюди підсадив, щоб замінити там, там була Анюта. У мене два кущі в теплиці, я вирішив один замінити і один лишити. Ну, я вам скажу, що я не помилився. Дивіться на які грони. Які грони тільки. І ягода така темно-червоного кольору. Така теж з бугорками. Вкус. Такий вкус. Я вам кажу, така плотна ягода. Хрустить. І прямо тає. Не то, що там шкірка груба на ній, нічого, тільки ну, прямо, прямо хочеться їсти. Вже вона в мене готова. От вона туди аж пішла, от туди, там грони і сюди. То перший рік плодоношення, а так гарно. Минулого року три рукава я пустив, он пішов. І оцей рукав в мене був заживав. Я відпустив пасинок, і пасинок виріс, який я положив на плодоношення. Це. О, а тут обрізав. Оце, а пасинок пустив на плодоношення. І от воно мені видало такі грони. От на одному пагоні по дві грони таких поза кілограм на одному. І тут так само. От, о, одна і друга такі грони. А там які грони, там десь біля 2 кілограм грона. От така. А не можу достати. І тут великі такі грони гарні. То форма Калугіна. Дуже-дуже теплиці взагалі. Я не знаю, як буде на вулиці. У мене є на вулиці. От такий саджанець. То корневласний кущ. А там є і на прищепах ще в мене тут в теплиці є на прищепі. От і от тут такі. Ну, форма дуже приємна і хороша, дуже хороша. Ну і все. На цьому закінчую. До побачення.